І багато спрашують, що для вас таке батьківщина, що для вас така Україна. Україна – це моя ненька. Як можна не любити Україну? Так само, я не знаю, як можна не любити. Ви можете не любити свою мамку. Я родився під жовтим синім стягом, під, я родився в Україні. Я козак.
Незалежність ніколи не дається за так, і ми робимо дуже важку справу щодо її здобуття. Тому ще раз хочу привітати всіх з Днем Незалежності і сказати, що любий ваш вклад в нашу спільну справу дуже цінний. Слава Україні!
Героям слава! Прапор України для нас – це генетичний код кожного українця, і кожен українець за нього ляже, щоб захистити нашу державу.
Для нас прапор – це символ нашої держави, державу, яку треба захищати.
Це символ, який об'єднує воїнів України, а також це символ державності та незалежності нашої країни.
Ми б'ємося за наших дітей, за наших батьків, за нашу вільну Україну.
Ми зараз своїми діями нагадуємо всім, що таке незалежність, як її відборювати, і що це зовсім не дуже легко, але всі, всі хочуть бути незалежними. Всім бажаю бути незалежними. Разом до перемоги! Слава Україні!
На жаль, на наш час припала така, скажімо так, нелегка доля, да? І єдине, що ми можемо сказати, це е, слова Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете».
І плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій події.
З Днем Незалежності України!
Поки серце б'ється, моя країна б'ється.